Сполучені Штати, найвеличніша ядерна держава світу, програли майже всі основні війни після Другої світової війни. Корейську війну 50-ті роки лише половину півострова звільнили від комуністичної навали, а далі все заморозилось. В Камбоджі програли на стороні армії, якою вони воювали. В'єтнам 10 років воювали і програла армія Півдня, відповідно, американська армія. В Афганістані 20 років воювали і з поспіхом тікали звідти. В Кубі в 61-му році десант висаджувався і був знищений американський. І зараз в Ємені вони півтора понад рік б'ються з єменськими хуситами, але тікають зі своїм Гаррі Труманом, авіаносцем з Червоного моря, так швидко тікають, що з палуби просто падає в море винищувач. От реальність найсильнішої армії світу. Чому все так? Пояснюю у відео.